Каналі футбольного клубу «Буковина» і запрошуємо усіх до Дерцена, що на Закарпатті, де чернівчани проводять свій навчально-тренувальний збір улюблених колективів. Отож, давайте розпочнемо зі стартового складу Буковини. Головний тренер Сергій Шищенко виставляє таку одинадцятку на матч проти Ужгорода. У воротах 71-й Нікіта Балан, пара центрбеків 37-й Кирило Прокопчук та 24-й Олег Ільїн та на вістрі атаки 7-й Олег Кожушко. Ну і чуємо ми стартовий свисток рефері. Це означає, що контрольний матч Буковина-Ужгород розпочато. 42-й Олександр Савчук. У центрі поля трикутник 20-й Дмитро Шух, 6-й Дмитро Антошин та 70-й Іван Мориляк. Він найближче до атаки, до чужих воріт. На закарпатському зборі отримує центральний захисник Андрій Бусько, котрий віддавав декілька секунд раніше передачу вперед поближче до чужих воріт. Зараз Вітенчук пробиває. Бойчук та Саків поруч із м'ячем. Саме хтось із них виконуватиме цей стандарт. Удар Саківа. Він ще не грав цього року у контрольних поєдинках. Ну і загалом цікаво, який момент створить чернівчани. Олег Ільїн забиває свій дебютний м'яч за Буковину. А нехай буде у контрольному поєдинку, але все ж таки вітають його із цим досягненням партнери по команді. Нагадаю, Олег Ільїн лише у січні приєднався до складу чернівчан. І на відміну від іншого зимового новачка Буковини, Максима Войтіховського, результативними діями ще не відзначив. Провела три контрольні матчі. Тут помилка під час передачі голкіпера. Може бути небезпечно біля воріт Буковини. Удар і рятує свою команду Балан, але спаринг проти Полісся Ю-19 завершився сухою нічиєю. То в наступних поєдинках була злива голів. Але зараз знову в атаці ця команда, є удар вище воріт, цього разу летить м'яч після. Продовжимо про це пізніше, адже у атаці Ужгород Гаврилець із м'ячем. Простріл і рятує свою команду знову Балана. Тут уже Бусько. Знову м'яч виходить за бокову лінію на користь Ужгорода. Непогане кидання від Гаврильця. І є удар Кічуна, з яким не зміг з першої спроби впоратись Балан. Юнаки Металіста 19-25. Хороша передача на Ільїна. Той бачить у вільній зоні Кожушка. Кожушко із м'ячем уникає положення поза грою. Проти нього Ільчук і пенальті. Порушує правила капітан Ужгорода. Богдан Бойчук може зараз забити свій другий м'яч на закарпатському зборі. Бойчук пробиває і дуже впевнено і спокійно реалізовує 11-метровий удар для Буковини. 2-0. Саме такий рахунок нашого матчу уже у середині першої половини зустрічі.
Ось так, друзі, попри шалену активність суперника Буковини в останні декілька хвилин, саме чернівчани на людей, які цю трансляцію роблять. Тут удар Ільїна ще один, не прочитав задум партнера Бойчук. А тут Бусько програє двобій Кічуну, і буде цікаво насправді, як розпорядиться м'ячем 17-й номер. Відпасовує праворуч. Простріл. Балан грає на випередження. Тут буде добивання і один м'яч ужгородці відквитали. А робить це саме гравець, котрий перебуває на перегляді у цій команді. Нападник, котрий виступає під 88-м номером. Різницю у рахунку скорочує 2-1. Цікавий поєдинок, друзі, погодьтеся. Лише 23 хвилини. Ми ж від себе додамо, що бажаємо чимало забитих м'ячів, гольових передач. Віталій, який удар Бузька і не рятує свою команду голкіпер Ужгорода. Який же ж постріл центрального захисника Буковини, яка ж траєкторія польоту м'яча з цієї точки, де перебуває трансляційна камера. Було чудово видно ось цю дивну траєкторію, за яким полетів м'яч після удару 24-го номера Буковини, і не зреагував на політ м'яча, на цю траєкторію, на цей постріл голкіпер Ужгорода. Знову в атаці Буковина. Бойчук відпасовує на Плаксу, Плакса на Ільїна. Ільїн м'яке закидання на Бойчука. Бойчук скидає під удар Плаксі, але, здавалося, знову порушив правила Ільчук проти Плакси цього разу. То історично Ужгород дуже незручний для Буковини суперник. Але продовжуємо після цієї атаки. Бойчук пробиває. Цього разу на місці виводять на оперативний простріл чернівчани Дахновського. Дахновський із м'ячем. Прострілює Дахновський, пробиває Кожушко і вище воріт. Подача Мориляка. Саків перший на м'ячі. Тут ледь не прогавили 29-го номера Ужгорода у власному карному майданчику. І біля нього і ще один 11-метровий удар. Ми, схоже, побачимо, друзі. І дивимося за пострілом Віталія Дахновського. Дахновський пробиває і рятує свою команду завдяки виставленій нозі голкіпер Ужгорода Андрій Коцан. Думками, хто ж це на перегляді у футбольного клубу Ужгород, я, як коментатор цього поєдинку, не маю таких повноважень, не маю таких прав називати свої чи ваші домисли про цього футболіста. Тим часом Буковина забиває свій четвертий м'яч у нашій зустрічі, поки <laughs> мої думки були зайняті озвучуванням цієї інформації, власне.
Ну і вітають партнери Олега Кожушка із забитим м'ячем. Тайм номер 2 офіційно розпочато. І давайте знайомитися з Безуглий. Грає на випередження. Чудово прочитав цю ситуацію центральний захисник чернівчан. Подача Бойчука на Підлипенця і каркас воріт влучає. Собі буковинці. Груша, Груша, Груша із м'ячем відпасовує на Шинкаренка. Шинкаренко пробиває після рикошету на Стасюка. Підлипенець видряпує м'яча для Войтіховського. Войтіховський робить асист на Підлипенця. Яка ж комбінація проходить у атакувальних футболістів Буковини. Ну і Підлипенець відзначається дебютним забитим м'ячем на цьому закарпатському зборі. Приєднується до когорти тих футболістів, які вже відзначалися голами у стартових трьох контрольних зустрічах Буковини. Ну і таким чином, після цього забитого м'яча Євгена Підлипенця рахунок у нас стає 5. Пас на Грушу. Груша пробиває, але не точно. Найближчі плани чернівчан. Так, наступний спаринг Буковина зіграє вже післязавтра. Продовжуємо після цієї атаки. Бойчук опинився на ударній позиції. І що? І буде у нас шостий гол. Бойчуку відзначитись не вдалося, але вдалося це зробити Євгену Підлипенцю. Доволі активний командам у цьому спарингу. Хороший пас від Карася на Бойчука. Бойчук накидує на Войтіховського, і той відзначається забитим м'ячем. І чи буде піднімати Бойчука Войтіховський? Так, ну це ми вже бачили в попередньому спарингу. Волці Чернівецького клубу, нагадаю, наприкінці минулого року. А Войтіховський став. Гамолова віддає. Гамолов під ліву ногу пробиває, свою команду рятує. У матчі Буковини проти Ужгорода. Щоправда, у цей момент вона й завершується. Рефері цього поєдинку своїм фінальним свистком контрольний матч між Буковиною та Ужгородом завершує.